Ми маємо бути тими, хто показує Його. І ми можемо його відображати тільки тим, коли ми поступаємо так, як Він. Знаєте, ми можемо поступати так, як Він, тоді, коли в нас є ті цінності, якими Він жив, ті стандарти в житті, якими Він жив. І для багатьох людей ці стандарти були незрозумілі, то, як Він себе вів, не завжди вкладалося в розум людей цього світу. А це не розчаровувало його, і це не має розчаровувати нас. Амінь. Тому він сказав, що багато йдуть широкою дорогою, і, на превеликий жаль, небагато вибирають цей вузький шлях, який веде в життя вічне. Тому для нас важливо розуміти, чи правильний шлях вибрали ми, і чи все ми зробили для того, щоб показати цей шлях нашим ближнім. Амінь. Євангеліє від Йоанна, четвертий розділ, з тридцять першого вірша і нижче. Ця ситуація, як пам'ятаєте, біля цього колодця з самарянкою. Він поговорив з цією жінкою, вона відійшла. І тридцять перший вірш говорить далі. Тим часом умовляли його учні, говорячи: Раві, поїж. Але він сказав їм: у мене є їжа споживати, якої ви не знаєте. Тому учні говорили один до одного: чи не приніс йому хтось поїсти? Говорить їм Ісус: моя їжа – творити волю того, хто послав мене, і завершити справу Його. Чи не говорите ви ще чотири місяці, і настануть жнива? Ось я говорю вам. Підніміть очі ваші і подивіться на ниви, бо вони вже побіліли для жнив. А хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб хто сіє і хто жне разом раділи. Бо істинний цей вислів: один сіє, а другий жне. Я послав вас жати, над чим ви не трудились. Інші трудились, а ви увійшли в їхній труд. Ви знаєте, це місце, воно говорить про те, що Ісус показав, що є естафета в житті тіла Христового. Що є хтось, хто починав до нас, і є хтось, хто буде продовжувати після нас, якщо а, протягом нашого земного життя Христос не прийде. Ви знаєте, Він показує, що є цей цикл, а, є ці перші, є ці другі, є ці наступні. Біблія нам показує, що все, що Бог творив, Він творив не в одному поколінні, Він творив в поколіннях.
І Ісус, говорячи до цих людей, до учнів, Він показував, що послухайте, для мене здійснити задуми мого Отця, звершити, завершити Його волю, настільки важливо, що це як їжа для мого життя. Ви знаєте, коли людина говорить такі речі, і ми розуміємо, що Ісус, Він не був той, хто говорив красиві слова тільки для того, щоб на нього подивилися, оце сказав. Знаєте, щоб ним пишались і так далі. Ні, Він говорив те, чим Він жив. А в простоті своїй Він показував Боже серце, Божу любов, своє відношення і свої погляди. І ви знаєте, коли ми говоримо про те, що це є для нас приклад, як він каже, моя їжа творити волю того, хто післав мене, і ми розуміємо, що це може бути для нас, скажімо, таким пріоритетом і такою, знаєте, частиною нашого життя, тільки по тій мові, коли це стане, ну, частиною нас. Ми зможемо так говорити і так жити, коли це буде наша частина. Знаєте, хтось сказав, що коли людина щось знає і не робить, то вона не знає, правда? Якщо я знаю якусь істину з Біблії, але я нею не живу, то це ще свідчить про те, що я до кінця не пізнав цієї істини. Знаєте, я, я бажаю кожному з нас, щоб ми були тими, хто пізнали цю істину, що зрозуміли, що в нашому житті є багато цілей, є багато речей, які хочеться досягати, і їх треба досягати. Але має бути одна первинна, яку ніхто не може посунути на другий рівень чи закрити своєю тінню. Знаєте, це завершити Його волю, завершити Його діла. Бо так, як Ісус звершив волю Отця, так само і ми покликані звершити волю Ісуса. Він зробив те, що Він мав зробити, у нас є те, чого, що ми маємо закінчити. І учні, вони, коли Він говорив такі речі, вони не розуміли цього. Вони між собою спілкувалися, хто його нагодував, хто йому приніс їсти і так далі. Но Він показує їм, що моя їжа творити волю того, хто послав мене. Я б хотів, щоб ми мали цей час, знаєте, на початку наступного року, щоб ми молилися цими місцями з Писання, щоб ми роздумували над цим. Нас, що для мене є творити волю Отця? Це є щось, що я можу робити, коли в мене буде вільний час. А це щось, що я буду робити, коли в мене буде хороший настрій. Це щось, коли я буду мати там, ну, достатньо ну, фінансів чи здійснених своїх задумів і бажань. Що для мене творити волю Отця? Чи це дійсно для мене їжа, про яку говорив Ісус? Знаєте, в наступному розділі, п'ятий розділ, з п'ятнадцятого вірша, є наступна ситуація, в якій він знову ж таки показує, чим він живе. Там було зцілення людини, і з п'ятнадцятого вірша є такий опис. Пішов той чоловік і сказав іудеям, що здоровим зробив його Ісус. За це іудеї переслідували Ісуса і намагалися вбити його, тому що він робив це в суботу. Ісус же відповів їм: Отець мій донині творить, і я роблю.
Тому юдеї через це ще більше шукали вбити його, тому що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм назвав Бога, роблячи себе рівним Богові. Тоді Ісус сказав йому відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, син нічого не може робити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Бо те, що робить він, те подібним чином робить і син. Бо Отець любить сина і все показує йому, що сам робить. І більше цих покаже йому діла, щоб ви здивувались. Бо як Отець воскрешає мертвих і животворить, так і Син, кого хоче, животворить. Бо Отець не судить нікого, але весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав його. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов із смерті в життя вічне. Ви знаєте, цим місцем цієї історії він говорить про те, що а, те, що він творить в своєму житті, він не творить від себе. Ми, ми чули ці речі, ми читали їх, ми знаємо їх. Знаєте, але це є місце, а, так само, як і попереднє місце, є дуже хорошим такою, такою підставою для молитви, щоб ми дійсно бажали і бачили те, що творить Ісус. Знаєте, як Ісус бачив, що творить Отець, так само і ми маємо бачити, що творить Ісус. Ми ті, хто представляємо Його. Біблія говорить, що Він є голова церкви, що Він є той, чий дух перебуває в Його домі. Знаєте, і Біблія каже, що все, що Він творить, Він каже, син нічого не може робити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. І потім він каже, що Отець любить сина і показує йому все. Знаєте, Біблія говорить про те, що Бог нас настільки полюбив, що віддав свого сина. Він так само нас любить. І Він так само прагне показувати нам свої діла, показувати нам свої задуми, для того, щоб був прославлений син. Для того, щоб був прославлений Отець. Знаєте, це буде приходити в наше життя тоді, коли ми будемо цього хотіти. Знаєте, якщо ціль в моєму житті буде це, що Господь, я хочу бачити Твої діла, я хочу бачити, що Ти хочеш творити через мене, там, де Ти мене поставив. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що церква – це не є недільне зібрання. Недільне зібрання – це дуже прекрасний час, коли ми разом, як сім'я, славимо Господа, маємо левітів, маємо час почути Слово Боже, побачити один одного і так далі. Но наше життя – це більше, ніж просто недільне служіння. Амінь. І маємо бути тими людьми, які відображають його в буденному житті. Знаєте, я би хотів, щоб ми на наступному році ще більше молилися цими місцями, щоб Він показував нам, що Він хоче чинити.
Бо насправді Бог, Він посилає обставини в наше життя. Він посилає людей в наше життя. Деколи нам здається, що ми не готові до них. Деколи нам здається, що це, ну, нам некомфортно в цих чи ситуаціях, чи зустрічах з тими чи іншими людьми. Але насправді, коли ти молишся, то довіряй, що Бог той, хто дозволяє цьому відбуватися в твоєму житті. І коли ти знаєш, що Бог керує твоїм життям, то тоді ти дивишся на ці обставини як на можливості, а не на як перешкоди. Амінь.
Амінь.
Ти бачиш в цих обставинах можливості, ти розумієш, що це не просто так стається з тобою. Можливо, воно, кажу ще раз, не завжди виглядає комфортно для нас, але коли ти знаєш, що Бог є твоїм Господом і той, хто веде тебе в твоєму житті, тоді ти починаєш роздумувати над цим добре, коли це сталося, як ти хочеш, щоб твоє ім'я було прославлене. Як ти хочеш, що ти хочеш, щоб в цій ситуації, скажімо, я чинив. Не задавати таких запитань, знаєте, дитячих, коли люди, ну чому це зі мною сталося, ну що там зі мною не так. І вже, знаєте, вже з цього підліткового віку, я думаю, треба виростати, але просто бачити у всіх обставинах можливості для слави Божої. Амінь. Так само, як, знаєте, прийшли батьки до Ісуса і виясняли і учні, і інші люди з тим сином, пам'ятаєте, який був сліпий від народження, і от хто згрішив, чи, чия проблема? Ісус каже, ви не розумієте. Це для слави Божої, знаєте. Він дивиться на обставини іншим поглядом. Я би хотів, щоб в цьому новому році, який приходить, знаєте, ми були людьми, які вміють дивитися на обставини, на виклики в нашому житті Божим поглядом, шукаючи в них сховані можливості. Знаєте, коли ти шукаєш ці сховані можливості, Біблія каже, хто шукає, той знаходить. Знаєте, коли ти знаходиш можливості і продовжуєш просити, щоб Господь допоміг тобі їх використовувати, то Біблія каже, що той, хто просить, той отримує. Знаєте, я молюсь, щоб Господь в цьому році кожному з нас відкривав в нашому житті і служінні нові двері. Біблія каже, що той, хто стукає,
Тому відкриває.
тому відкриває. Но для нас важливо розуміти, куди стукати. В які двері. Амінь. Тому по цій причині Ісус каже, що я роблю те, що бачу, що показує мені Отець. Син не може творити нічого сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. І знову ж таки продовжуючи каже, Отець полюбив Сина і все показує йому, що сам робить.
Та сама любов, вона є на нашому житті. І той самий Отець хоче, щоб ми були ефективними в своєму житті. Щоб ми так само раділи від того, як в нас получаються речі, як, як при, приходять перемоги і все решта. Знаєте, не треба молитися, щоб Господь зберіг нас від якихось негараздів. Кажу ще раз, це такий, знаєте, дитячий рівень життя молитовного. Но щоб ми дійсно молились: Господь, все, що від Тебе приходить, Господь, навчи нас бачити Твоїм поглядом, навчи нас бачити в цьому можливості і бути мудрими, щоб це реалізовувати. Ви знаєте, ми колись говорили про мудрість і знання. Хочу ще раз в цьому контексті підкреслити, що є різниця між мудрістю і знаннями. Знання – це те, що ти отримуєш, читаючи, там, чуючи і так далі. Но мудрість – це використані знання в правильний час. Знаєте, я бажаю всім нам, щоб ми були мудрими. Щоб ті знання, які Бог нам дає, ми використовували в правильний час з правильними мотивами. І щоб це приносило славу Йому. Амінь. Апостол Іоанн, молячись, це є третє післання, молячись про одну з церков, звертається до свого сина вірі. Думаю, що місце списане для багатьох улюблене. Третє соборне післання Іоанна. Другий вірш. Улюблений, молюся, щоб ти в усьому благоденствував і був здоровий, як і добре ведеться душі твоїй. Ви знаєте, це слово благоденствуючий перекладається і несе в собі зміст такий. Мати гарячий результат, благополуччя, успіх, процвітати. Знаєте, Бог хоче, щоб ми мали цей успіх, щоб ми мали цей, знаєте, це процвітання, щоб ми мали цей гарний результат. І Він каже, я молюсь, щоб ти це мав так само, як добре ведеться твоїй душі. Так само, як душа твоя процвітає. Ви знаєте, багато чого залежить від нашої душі, в якому вона стані, що з нею відбувається. Знаєте, якщо ми свій розум оновлюємо, а він є частина нашої душі, да? Бо душа – це є розум, воля і емоції. Якщо ми наповнюємо свою душу Словом Божим, якщо ми її очищаємо через Слово Боже, якщо ми, знаєте, дозволяємо Богу, Його присутності впливати на нашу душу, на наш розум, на наші емоції, тоді, знаєте, в нас є шанс провести успішне, вдячне Богу життя. Не егоїстичне, а життя, яке є віддане Богу. Амінь. І він каже, що я молюся, щоб ти мав цей успіх, щоб ти мав цей гарний результат. Це благополуччя, процвітання. Каже, щоб ти благоденствував. Амінь. Я вклався п'ятнадцять хвилин чи ні?
Тому, коли ми дивимося на ці моменти, я би хотів, щоб ми, знаєте, я казав, кажу і буду продовжувати казати, що найефективніша молитва, найпомазаніша молитва, це є молитва, підстава якої є не моє бажання, а Слово Боже. Амінь. Тому нам треба вміти брати молитви зі Слова Божого, ставити їх в своє життя і молитися згідно цих напрямків. І це добре, це нормально, коли ми молимося, щоб у нас було все нормально, успіх. Успіх. Знаєте, говорячи в контексті цього попереднього, що було сказано, що успіх це не означає безтурботне життя. Знаєте, якщо провести аналіз всіх успішних людей, то ні в кого з них не було безтурботного життя. Це було життя, сповнене різних а, викликів, поразок, ну і так далі.
Да,
Но це були люди, які вчились, які вміли перемагати і які йшли далі. Ви знаєте, для нас важливо не здаватися.
Амінь.
Тому що, знаєте, немає значення, а, що немає в житті людини, що їй не вистачає, щоб вона була успішною. Має значення сама людина, чи вона хоче бути дійсно успішною людиною, благословенною Богом. Знаєте, якщо я шукаю оправдання, я їх завжди знайду. Там, ну, не дали відповідної освіти, а не там народився, не на тій мові розмовляю, ну там і так далі. Знаєте, не, не, не настільки багаті батьки і тому подібне. Ну, знаєте, Ісус, якщо говорити в контексті різдвяного служіння, був народжений в хліві. Знаєте, в нього не було там євро-італіянська коляска, знаєте, там на супер там ресорах і так далі. Його колискою була що? Були ясла. Розумієте, сам цар, сам Господь, він народився в таких умовах, але це не завадило йому стати тим, ким він мав стати. Це не завадило йому зробити те, що він мав зробити. Тому немає значення, яке було твоє і моє минуле. Має велике значення, які рішення ти зараз будеш приймати, щоб завтра ти реалізовував ті мрії, ті задуми, які Господь має щодо тебе. Амінь. Наша зрілість проявляється в тому, що ми перестаємо оправдуватись минулими негараздами. Наша зрілість проявляється в тому, що ми вчимося минулими речами, беремо позитивний досвід. При будь-якому варіанті позитивний досвід. Як треба робити, як не треба робити. Амінь. Коли ми продовжуємо це позитивне вкладати в своє теперішнє, то наше майбутнє насправді преобразиться. Амінь. І Мойсей, пам'ятаєте, коли Бог його покликав, хотів оправдуватися, там, косноязичний, там, заїкаюся, там, такий-сякий. Знаєте, ну Біблія говорить, що коли він послухався Господа, Все стало на свої місця, і він зробив, здійснив своє покликання. Ісус Навин, він був тим, хто не виходив з того шатра, в яке, в яке приходив Мойсей для зустрічі з Господом. Мойсей йшов звідти, а Ісус залишався. Знаєте, і після цього був ще більший лідер, який не тільки вивів народ ізраїльський, але дав можливість їм оволодіти тими землями, які Господь призначив для них. Ви знаєте, ці місця нам показують, що є речі, з яких Бог нас вивів. І слава Богу за те, що Він нас вивів. Амінь. Багато чого залишили, багато чого поховали, як кажуть, на хресті Голгофському. Але є речі, які Господь призначив тобі і мені, але ми їх ще не взяли. І Біблія говорить чітко через цю книгу Ісуса Навина, що до скільки ви будете сидіти і чекати, вставайте, ідіть і заволодійте те, що належить вам. Знаєте, я бажаю, щоб ми в цьому році, який приходить, заволодівали тими територіями, знаєте, тими благословіннями, які Господь призначив для нас. Нам треба розуміти, що пасивність ніколи не була благословінням. Активність, знаєте, і слухняність Богу, вона завжди була благословінням. І якщо я хочу, щоб благословіння просто самі по собі прийшли на, ну, на моє життя, то цього не буде, не відбудеться. Тому що Ісус, Він працював на цій землі. І всі інші, хто а, були покликані Богом, вони були слухняні, вони виконували те, що вони мали робити, і тому мали успіх. Так само і ми маємо зрозуміти, що є те, що Господь приготував, і нам треба бути тими, хто готовий йти і брати. Пам'ятаєте, перше місце, з якого ми почали, він сказав, що ось тридцять п'ятий вірш, ось я говорю вам. Це я вернувся в Матвія четвертий розділ. Ось я говорю вам, підніміть очі ваші і подивіться на ниви, бо вони вже побіліли для жнив. Знаєте, деколи буває проблема в житті народу Божого, що ми настільки опускаємо очі на наші буденні якісь виклики, а, кажу, навіть не хочу назвати це проблемами, знаєте, бо вже треба перестати дивитися на це як на проблеми, а виклики в нашому житті. І я думаю, що в кожного з нас є якісь моменти, які приходять, знаєте, і так, так часто буває так, що дьявол пробує ту паличку в колесо поставити, як тільки в тебе радісний якийсь момент, ну мусить бути після нього прийти якась, знаєте, якесь шило, про яке Павло казав, що ну от не відходи, скільки раз просив, щоб Господь забрав, ну не забирає, щоб не возгордився. Да? А, ну просто він не, знаєте, ми не маємо дивитися на ці виклики в нашому житті як на проблеми. Ну давайте будемо дивитися це як на можливість.
Амінь.
Амінь.
Нехай це буде для нас дійсно наставником, а ці от речі, ці виклики, щоб ми вчилися і зростали серед них, щоб ми шукали в них це сховане, знаєте, ця схована Божа можливість, те, що Господь хоче, щоб здійснилось. Щоб ми сміливо дивилися очам, нашими очами, знаєте, в очі викликів, продовжували бути вдячними Богу, знаєте, не бути тими скрягами і тими такими, знаєте, що постійно жаліються, але вдячними Богу за любу можливість. Тому що насправді, коли наше серце залишається вдячним при любих обставинах, тоді у нас є всі шанси бути успішними. Амінь. Хай Бог вас рясненько благословить. У нас ще є їжа і зерна. Сьогодні у нас буде велика задача, щоб столи були вільні. Ну давайте перед тим ми встанемо і помолимося, щоб те, про що ми зараз говорили, ці місця списання, щоб вони були нашими таким, знаєте, молитовною підставою, фундаментом. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти дав нам пізнати себе. Боже, ми молимо Тебе, Ісус, дай нам ще більше і глибше пізнавати Тебе, бо ми хочемо бути тими, хто живе Твоїми словами. Ми не хочемо бути тільки тими, хто знає і має знання. Но ми хочемо бути мудрими людьми. Ми хочемо бути мудрими, Господь, настільки зрілими, щоб бути слухняними у всьому, що ми знаємо. Ісус, я молю Тебе, щоб ми бачили, Господь, щоб ми шукали нові можливості, щоб ми були тими, хто, для кого їжа є здійснити волю Твою. Ісус, я молю Тебе, Господь, щоб ті нові можливості, які приходять в цьому році, щоб ми їх не пропустили, але щоб ми були мудрими, уважними, щоб ми були як ці п'ять мудрих дів, які мали цей єлей, які дочекалися до переможного завершення. Ісус, щоб ми мали це терпіння, щоб ми мали цю віру, цю невідступність, Господь, щоб ми мали цю цілеспрямованість, Боже, і побачили цю перемогу, побачили це спасіння, побачили цей ріст і славу Твою в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав амінь. Хай Бог вас рясненько поблагословить.